Я ще не навчився, як говорити про нього в минулому часі. Українського сина, українського героя, українського патріота, і те, що найкращим чином характеризується як український націоналіст, такими мають бути українські націоналіст. Мене сьогодні червоний телефон від тих, хто хотів би висловити свої співчуття, і я приймаю ці співчуття разом з командою, разом з родиною. Тому що Андрій для нас був рідною людиною. Величезна кількість лідерів, держав, урядів, міністрів закордонних справ, парламентарів разом з нами сьогодні поділяються горе. Ми точно зробимо все можливе для того, щоб знайти виконавців. Ми точно зробимо все можливе для того, щоб довести справу Андрія. До перемоги. І я хотів би звернутися зараз до української влади. Ми дуже добре всі знали, Андрія. І цінність єдності української держави для Андрія було понад усе. Візьмуть уроки, В Андрія. Це буде корисно і для вас, і для держави.